Розділ 19. Зустріч з нареченим. На щастя, шлях виявився швидким і без непередбачених ситуацій. Біля табору нас зустрічали воїни, двоє дроу та двоє драконів. Вони оглянули нас і коротко привітали. «Принцеса з вами?» – запитав дроу. За договором ніхто не повинен знати, хто я. Все, що знають воїни, принцеса з ними. Не більше. Мало хто бачив мене зблизька, без жахливого макіяжу та чорних суконь, за винятком кількох воїнів, з якими я проходила тренування. Тому наш ватажок Хельгер Арентрайд просто підтвердив, що принцеса прибула. Дроу обвів поглядом натовп, зупинивши погляд на Сеаніель. «Що тут робить принцеса Лірель?» – запитав він знову Хельгера. Я косо подивилася на свою знайому, яка у відповіді лише знизила плечима, мовляв, а ти ніби не здогадувалася? Тим часом розмова тривала. Вона не повідомляла про свій статус. Якщо маєте бажання запитати про щось, то я тут. Махнувши рукою, щоб привабити увагу до себе, крикнула Лірель. У відповідь воїн поглянув на принцесу, так і не наважившись поставити їй якесь запитання, але кивнув промовистий погляд, який говорить про те, що він зовсім не здивований такою поведінкою принцеси. Вирішивши, що ховати обличчя в тіні каптора вже немає ніякого сенсу, дівчина скинула його і яскраво посміхнулася, оголяючи гострі ікла. «Що за допит ви нам влаштували?» Не витримав хтось із натовпу. «Коняк треба напоїти і нам поїсти чогось». Я пирснула від сміху в кулак і вирішила підтримати. І в туалет коням дуже хочеться, та й нам не терпиться, вже не відмовте від милості, братики воїни. Мій кінь ледве зміг дотерпіти. Дивіться, як очі витріщив. Вигукнула Лірель, давлячись від сміху. Зрозумівши, що це все жарти, воїни, які нас зустрічали, полегшено видихнули та обмінялись втомленими поглядами. Вони махнули рукою, закликаючи йти за ними. Уже розформованим строєм ми увійшли до табору.
Увесь гарний настрій миттєво зник, коли біля входу до намету замаячила знайома постать. Лірель зупинилася біля мене, намагаючись знайти те, що перетворило мою радісну посмішку на автоматично приклеєну усмішку. «Егей, ти чого?» – здивовано запитала вона. «Він же тебе шукає». Саме це мене зараз і лякає. Намагаючись сховатись у натовпі, відповіла я. Це ж ти повідомила йому, що я вирішила прибути сюди з тобою. А хто ж іще? Просто відповіла вона, не розуміючи, що не так зробила. До того ж, я говорила тобі, що дар покараний за свою поведінку. Я якомога швидше передала коня молодому хлопчику, який пообіцяв напоїти та нагодувати скотину. Все ще намагаючись злитися з натовпом, просувалась до чоловіка, який оголошував порядок перебування тут і те, що айреніти можуть напасти будь-якої хвилини. «Будьте завжди напоготові!» Підбив він підсумок, розпускаючи нас на призначені нам місця. Як він там сказав, хлопчики ліворуч, дівчатка праворуч? Де ж я міг би тебе ще побачити до наших заручин, як не на війні? Почула єхидний, але дуже приємний голос, в якому було чути занепокоєння. Звісно, злості було значно більше. Невдоволено стиснувши губи, обернулася, щоб зустрітися з парою зелених очей, що якось дивно мене вивчали. «Дарніелю!» – перебільшено радісно вигукнула я, подаючи руку для рукостискання, але другий не ворухнувся, лише жовна заходили ходором. «Якими вітрами?» Та ось пташка наспіла, що моя наречена вирішила побувати на війні. А я ж ні сном, ні духом про це. Оу, ти про це? Жалібно подивившись на нього, опустила погляд, як дитина, що провинилася, але, зібравшись із силами, скинула голову, опаливши поглядом дроу. Я взагалі не маленька і маю право сама приймати рішення. Не маленька? Перепитав він, потягнувши мене за руку в тихіше місце. Там, де його шкіра торкалася моєї, горіло вогнем, і я не могла зосередитись на чомусь іншому. Я навіть не помітила, що Дарніель зупинився, тому незграбно зіткнулася з його спиною.
Можеш приймати рішення сама? Злість в голосі Дара затихла, як і в мені. Можу. Виступивши вперед, гордо відповіла я. Що ти ще хочеш? Дарніль запитав це так, що стало зрозуміло, що будь-яка інша відповідь, крім нічого, його не влаштує. Хочу їсти, нахабно відповіла. Їсти хочеш? Здивовано запитав Дроу, розгубивши всю накопичену агресію, якої і так практично не залишилося. Він дістав із кишені сухий хлібний коржик і віддав його мені. Коржик виявився несмачним і дуже твердим, але добре втамовував голод. Увесь час, поки я поглинала запропоновану мені їжу, Дар мовчки спостерігав за мною з якимось батьківським розчуленням на обличчі. Ти така гарна, коли мовчиш, сказав він, не втримавши мого погляду з-під чола. Рада чути, похмуро відповіла, намагаючись обійти його, щоб продовжити шлях до своєї палатки. Але Дроу перегородив мені дорогу, ставши величезною стіною. Я хочу відпочити. Відпочинеш у мене. Він знову обхопив моє зап'ястя рукою, від чого мої мізки вимкнулися. Нам треба поговорити, але спершу заспокоїтись. Розділ 20. Примирення на війні. Нормальна мозкова діяльність повернулася лише коли Дарніель затягнув мене до величезного намету, який, схоже, повністю належав йому. Замість того, щоб хоч щось сказати, я уважно оглядала скупу обстановку. Вузьке ліжко, застелене самотньою шкірою, завалений різними дрібницями та книгами стіл, на який ще й була сперта зброя. Коли з оглядом було покінчено, почала все спочатку. І головне – гордо задерти носа і не звертати уваги на Дроу, що свердлив мене поглядом. І так, по-королівськи, вирівнявши спину, нарешті звернулася до Дара, коли зрозуміла, що втретє оглядати меблі безглуздо. Ти хотів поговорити про щось? І ти навіть не здогадуєшся, про що я хочу поговорити? Дроу подивився на мене ніби на божевільну. Ну, є кілька припущень. Повільно заткуючи, відповіла я. Демони, і чому під цим пильним поглядом почуваюся дитиною, яка бешкетувала за спиною батьків?
Мені навіть цікаво стало. Продовжуй. Чоловік знову оглядав мене, змушуючи то бліднути, то червоніти, і все це без будь-яких жестів. Він просто дивився на мене, склавши руки на грудях. Я думаю, ти незадоволений тим, що я тут. Відкашлявшись, висловила своє припущення. І я так думаю. Ти знала, що я буду незадоволений, коли погоджувалася на цю пропозицію від Лірель? Напівпитання, напівствердження. Мені хотілося вибухнути злісною тирадою до самого вечора про те, що він не має права вказувати мені, що робити, а що ні. Але натомість, зібравши всі сили в кулак, відповіла коротким «знала». Ми довго випробовували один одного мовчанням, і, мабуть, це тривало б значно довше, якби до намету не увійшла Лірель, принісши за собою божественний запах їжі. Даре, я ж тобі казала, що твоя похмурість відлякує дівчат. Поставивши дерев'яну дощечку з їжею на стіл, втомлено видихнула вона. Краще дай дівчинці поїсти і відпочити після важкої дороги. Я ледве стримувалась, щоб не відвести погляд від чоловіка, коли відчула, як стискається шлунок у голодних спазмах. Прочитавши щось в моїх очах, Дроу здався першим, відвів погляд і кивнув головою. Не чекаючи другого дозволу, рушила до столу. Доки ми з Лірель їли, чоловік стояв на тому самому місці, повернувшись до нас спиною. Я на мить залюбувалася силою, яку випромінювало тіло Дроу, і відволіклася від розмови з дівчиною. А коли прийшла до тями, зрозуміла, що остаточно втратила нитку в діалозі. І ось вона каже, ми просто домовилися, що не будемо бачитися, щоб не видати, що я це я. І що далі? Запитала, коли підозрілий погляд Лірель уперся в мене. Ну, а що далі? Схоже, я зуміла розвіяти підозри того, що відволіклася. А дівчина продовжувала свою розповідь з такою самою легковажністю. Я питаю її, навіщо тоді ти розповідаєш усім, що ти Ейнар, якщо ти і Дарніель хотіли залишити це в секреті?
На мить, заціпенівши, не видала свого подиву, коли дівчина розвела руками, мовляв, це ж жіноча логіка. А потім вона гордо пішла. Швидко завершила дівчина, коли Дарніель відмер. Скоро захід сонця. Айраніти облюбували цей час для нападу, сповістив чоловік, після чого залишив нас самих. Дивний він якийсь, пробурмотіла Лірель. Так, чомусь підтвердила я, коли зрозуміла, що мене оточує запаморочливий запах сандал і кориця. Гаразд, мені потрібно віднести посуд. Перша опам'яталася Лірель. Вона встала, стряхнувши якісь крихти зі штанів, що добре підкреслюють стрункість її ніг. Думаю, тобі варто почекати Дара тут. Навряд чи він буде радий, коли тебе не знайде. Ти розумієш, що мене це надзвичайно напружує? Роздратовано запитала я Дроу, але вона проігнорувала це, навіть не зупинившись, ніби і не чула. Перші 5 хвилин я вирішила не випробовувати долю і посидіти в палатці. Оглянула арсенал зброї, ліжко я намагалася не помічати і обходити його, а потім, приречено зітхнувши, попрямувала до місця відпочинку. Такого бажаного зараз. Я довго лежала, вдихаючи найприємніший аромат найнеприємнішого для мене чоловіка. Це викликало змішані почуття. Він вабив, але й дратував водночас, викликав бажання, а сам залишався холодним, змушував себе відчувати потрібною, але був осторонь. Прокинулася я від дотику кінчиків пальців до мого обличчя. Ці дотики. Вони були приємні, хоч і відчувалося, що рука, що торкалася мене, була досить груба від тривалих тренувань. Як би я не намагалася прокинутися, сон знову і знову поглинав мене. Але коли я зуміла розплющити очі, виявила, що у наметі нікого, окрім мене, не було. Чомусь на зміну хвилюванню прийшло розчарування. Коли я вийшла з шатра, щоб вдихнути свіжого повітря і забути про той сонний міраж, виявила Дара біля входу. Тихо підкравшись до нього, зупинилася на відстані витягнутої руки. Я не знала, як розпочати розмову, та й говорити не хотілося, тому просто підійшла до нього, поклавши голову на міцну спину, а слова прийшли самі собою.
Я б вибачилася за те, що вирішила боротися разом з рештою. Але ж ти сам розумієш, що я не відчуваю своєї провини. Розумію. Також тихо відповів він, повернувшись до мене обличчям. Він деякий час дивився мені в очі, намагаючись крізь них прочитати мої думки. Потім, без слів, міцно обійняв мене. Дякую. Це тобі дякую за те, що ти не відмовилася від мене. А я мала вибір? Глузливо запитала його, згадавши всі ті наглі хитрощі, якими він користувався. Звичайно, серйозно відповів він. Можеш піти хоч зараз. Замість того, щоб послабити обійми, він стиснув мене ще сильніше, так, що навіть якби і хотіла піти, я б зробити цього не зуміла. Я не хочу йти. Посміхнувшись його діям, що розходяться зі словами, прошепотіла я. Це добре, тому що я не знаю, чи зміг би дійсно тебе відпустити.